Росія заробила близько 5 мільйонів доларів завдяки тому, що українці переглядають на YouTube російський контент та слухають російську музику на стримінгах. Таку статистику підготувала «Економічна правда». Зазначається, що фінансують війну ті користувачі, які продовжують споживати російський контент, адже самі росіяни не отримують монетизації за перегляди на території РФ. Видання пояснює, що за 1000 переглядів власник каналу отримує приблизно 1 долар, маючи українську аудиторію. Тож за рік усіх українських переглядів всі російські блогери можуть отримати 6 мільйонів 600 тисяч доларів. Стосовно музичного контенту, за словами журналістів, підрахувати складніше. За даними однієї компанії, майже 4,5 долара отримує виконавець за 1000 переглядів. Частина з цих коштів може йти лейблу. Якщо підрахувати, це може принести російському автору за рік 74 мільйони доларів. Аналітична компанія «Топліт» визначила, що в результаті переглядів російських ютуб-блогерів та прослуховування російської музики українцями протягом року фактично було фінансово підтримано придбання 10 тисяч FPV-дронів для армії країни-агресора. Цікаво, що ще має відбутись, аби українці нарешті забули про російський контент. Важко уявити, хто ці люди, які споживають відео та музику окупантів у той час, як над нашими головами літають ракети. Та ще важче зрозуміти це українським військовим. Зокрема, захисник з Кременчука Іван Балацький нещодавно опублікував допис у Фейсбук стосовно цієї теми.
Одна моя знайома, до якої я заходжу на сторінку і дивлюсь, в неї постійно куча російської сміхуйчиків, інформаційної якихось новини, всього іншого. Коли я запитав, навіщо ти постиш російське, вона сказала: а яка різниця? Знаєте, в чому різниця? Різниця в тому, що вони отримують з цього прибутки, за які покупають ракети, які роблять отаке. І я вже розумію, що і в Кременчуці багато чого можна побачити, що росіяни натворили. Давайте всі разом будемо свідомими і всі разом відмовимось від перегляду російського контенту для того, щоб не один дрон, не одна ракета більше за наші кошти по нам не летіла. Слава Україні!
В Україні є безліч цікавих блогерів, талановитих виконавців, музикантів, які створюють унікальний та корисний контент для українського глядача. Давайте споживати українське, сучасне, різноманітне та надихаюче. Адже, погодьтесь, дуже дивно та нелогічно дивитись чергове відео російського коміка на Ютубі, чекаючи відбою тривоги у підвалі. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.